Дівчата, у вас свято буває? У вас буває свято, а тепер воно буде кожен день. Ви ж українець, правильно? А в українців свято кожен день. Ось святкова доріжечка, подивіться, яка краса. Святкова доріжечка на 7 метрів. Бомбезне, бомбезне замовлення сьогодні. Подивіться, немає кінця і краю цій доріжці, вона не закінчується. Шикарна доріжечка з вінзільочками. Ви подивіться, будь ласка, в неї висота ворсу йде 6-8 мм, класнючий ворсик. Ви подивіться, будь ласка, ви подивіться, будь ласка, на основу. Основа йде натуральна котонова основа. Шикарна доріжка, котонова основа. Ціна абсолютно недорога. Виглядає просто ніби як в якихось Каннах на червоній доріжці на кінофестивалі. Шикарні доріжечки є у нас, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Доставочка буде безкоштовна. Ну і, звісно, ширина є до 3 метрів. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Також є класнюча доріжечка, абсолютно бюджетна по ціні, з квітами, з трояндами, червоними трояндами і біжові квіти. Подивіться, яка краса.